Зараз заграю тоді. Пісня називається про Саву Чалого. Це історична пісня, і був такий дійсно історичний персонаж в історії українській. Це свідчення того, що може бути зі зрадниками. Зрадників завжди було дуже багато, і, на жаль, їх буде дуже багато. І от, власне, це пісня про Саву Чалого і про те, як козаки провели таку спецоперацію, як сьогодні можна сказати сьогоднішнім терміном, спецоперацію з нейтралізації зрадника. Ой, був в Січі старий козак на прізвище Чалий, вигодував сина Саву козакам на славу. Не схотів же тато й Сава козакам служити, відклонився до ляшеньків в Польщі паном жити. Та схотів же тато й Сава слави залучити, став козаків запорожців по степах ловити. Ой, наш батько пан Кошовий по козаках тужить, ой, хто б піймав пана Саву, сам йому послужить. Каже Чалий: мого сина ніхто з нас не вловить, хіба Гнатко та Кравчина до себе підмовить. Ой ти, Гнатку та Кравчино, ти всі шляхи знаєш, а чом же ти мого сина в руки не впіймаєш? Пан полковник каже Гнатку: як Саву не вловиш, то сам же ти за його голову положиш.
Пішов Гнатко з кравчиною Саву підмовляти, як не схоче з Польщі йти, то й смерті предати. У дорозі зустрів з Литвин, став їх наставляти, а як того пана Саву та у руки взяти. Візьмемо своєї землі в чоботи під ноги, а щоб не знав та пан Саво нашої підмови. Сидить Сава кінець столу та листочки пише, а Савчиха молодая дитину колише. Ой, як скінче дрібних листів, та й спатоньки ляже, а щось йому під віконцем добрий вечір скаже. Піди, хлопку, до пивниці та вточи горілки, нехай же ми та вип'ємо за здоров'я жінки. Піди, хлопку, піди, малий, та уточи пива, нехай же ми та вип'ємо та за мого сина. Піди, хлопку, піди, малий, та уточи меду. Ой, щось мені трудно, нудно, голови не зведу. Пішов хлопець до пивниці, замків відмикати. Став той Гнатко з кравчиною у двір відступати. Не вспів хлопець, не вспів малий відчинить пивниці, ускочили гайдамаки у саму світлицю.
Ой, як скочив та пан Сава до свого столу, ухопили пана Саву за правую полу. Ой, кинеться та пан Сава до ясного меча, ухопили пана Саву з-під лівого плеча. Ухопиться та пан Сава за ясную зброю, ой, підняли пана Саву на три списи вгору. Не досягнув та пан Сава до своєї булави, положили пана Саву на дубовій лаві. Оце тобі, пане Саво, сукні одамашки, що ти нажив, вражий сину, з козацької ласки.